Псалом 67. Для диригента Хору Псалом Давидів пісня: Нехай воскресне Бог і розпорошиться вороги Його, і нехай від лиця Його повтікають, його ненависники. І як дим розвівається, так і їх розвій, як топиться віск від огню, отак несправедливі загинуть перед Божим лицем. А праведні будуть радіти і будуть тішитися перед Богом і веселитися в радості будуть. Співайте Богові. Виспівуйте йменню Його, рівняйте дорогу тому, хто їде на хмарах, Господь йому ймення та тепер ним веселіться, сиротам, батько й удовицям суддя, то Бог у святому мешканні своїм, Бог самітних уводить додому, витягує в'язнів з кайданів, тільки відступники мешкати будуть у спаленій сонцем землі. Боже, коли перед народом своїм Ти виходив, коли йшов ти пустиною. Котряслася земля, також капало небо перед Богом. Сінай затремтів перед Богом, Богом Ізраїля. Дощ добродійний, спускаєш ти краплями. Боже, на спадок свій перемучений, міцно поставив Його. У ньому сиділо Твоє моноголюддя, у своїй доброті все готуєш ти бідному, Боже. Господь дає слово про вісниць, велика многота. Царі військ утікають, утікають пані ж дому, розділяє здобич. Коли ви спочиваєте між обійстями, то крила голубки покриті сріблом, а пера її зелена квістю золота, коли всемогутній царів розпорошував краї, то сніг ти спускав над Селмоні, гора Божа Башанська гора, гора верховіття, гора та Башанська, верхів'я, чого заздрісно дивитесь на ту гору, що Бог зажадав на мешкання своє, і Господь буде мешкати там завжди, коли сниць Божих. Дві десятки тисячі багатократні. Господь із сінаю прибув до святині. Ти піднявся, був на висоту полонених, набрав, узяв дари ради людини, і відступники мешкати будуть у Господа також. Благословенний Господь тягарів щоденно нам носить. Бог наше спасіння, Бог для нас Бог спасіння, і в Господа владики виходи смерти. Але розтрощить Бо голову своїх ворогів, маківку вкриту волоссям того, хто в гріхах своїх ходить. Промовив Господь, я спроваджу з башану тебе, з глибини моря спроваджу, щоб ти ногу свою мив у крові, щоб язик твоїх псів мав частину свою ворогів. Походи твої, Боже, безпечно, походи Бога мого в святині, мого царя. Попереду йшли співаки, потому грачі посеред дівчат, щоб брящали на бубнах. Благословляйте на зборах Бога, Господа, ви, хто від джерел Ізраїля. Там Веніямин молодий, їхній володар, князі Юди, їхні полки, князі Завулона, князі Нефталима. Твій Бог наказав тобі силу, будь силою Боже того, хто нам учинив. Із храму Твого на Єрусалимі царі привезуть тобі дара. Погрози звірини в очереті, черед волів разом з телятами людськими, Понищ тих, що кавалками срібла милуються, розпорожті народи, що воїн бажають. Прийдуть з Єгипту посли і руки свої куш простягне до Бога. Царства землі, співайте Богові, виспівуйте Господа, що їздить в відвічному небі небес. Ось він загримить своїм голосом, голосом сильним. Визнайте Богові силу. Величність його над Ізраїлем, а в хмарах потуга його, Бог різних у святинях своїх, Бог Ізраїля, Він що народу дає силу й міць. Бог благословенний.